Золота рама, м'яч у сітці. Київські ворота споруджували з думкою про голи української збірної командам-суперникам. Для гостей вони просто символ футбольного свята. Придумав конструкцію скульптор пейзажної алеї, даївці затвердили таку форму. Голова КМДА нагадує про ще одну фішку, яку треба реалізувати до континентальної першості.
Подумайте на рахунок того, щоб ми із асфальту зробили футбольне поле. Ну, я маю на увазі, нанесли колір, да, зелений.
Да, колір виділили, да.
Тільки щоб зелений був, не такий, як справжня, такий сочний, я б сказав.
До речі, асфальт, який планують розфарбувати, найсучасніший в Україні. 8 смуг проспекту вкрили трьома шарами та зміцнили спеціальною сіткою. Дорожній одяг тут навіть міцніший, ніж на Бориспільській трасі, гарантують підрядники, а простоїть більше 15 років.
Зимой он, ну, такие трещины меньше бывает, если резко падает температура, а летом, если очень высокая температура, он это своим технологиям как бы держит контроль.
Проспект Бажана – епіцентр найновіших дорожніх технологій. Крім асфальту, тут безпечне європейське бар'єрне огородження, енергоощадні ліхтарі та міцні опори. А мости над проспектом вночі світяться синім кольором. Водії роботою задоволені, недарма чекали.
Насколько я видел, то работа довольно быстрая и качественная, и современная.
Хорошо сделали, приятно ехать даже. Ну, европейская дорога, скажем так. Пока одна. Эстетику сделали, цветочки там разные, все облагородили, скажем так, дорогу. Приятно ехать по дороге. Все свеженько.
До речі, квітів тут мільйон. Це і ампельне озеленення на стовпах, яке хочуть зробити візитівкою Києва, і 30 клумб, і вазони на етажерках. Поки таких яскравих гірок 50, скоро буде втричі більше.
Ми хотіли його зробити, знаєте, таким квітучим, таким, яким ми хочемо бачити Київ, всі вулиці. Тут я повинен сказати, що незважаючи на велику роботу по озелененню, ми її ще будемо продовжувати. Ще буде восени висаджено багато дерев, додамо квітів ще.
Повз картини з квітів та барвисті інсталяції з м'ячами можна проїхатися на велосипеді. Антон та його однокласники тестують тутешню червону доріжку двоколісними друзями та роликами.
Я когда был в Европе, там таких очень много дорожек. Я тоже хочу, чтобы у нас таких построили очень много. В Европе такие же, да, они очень удобные и хорошо асфальт сделали, как раз для спортсменов.
Вже за кілька тижнів такими спецшляхами можна буде подолати 20 кілометрів на велосипеді. Із проспекту Бажана поїхати по доріжці на Дніпровську набережну, повернути на Здолбунівську, а незабаром і на проспект Григоренка. Тут саме добудовують ділянку до вулиці Ахматової.
Зараз завершуються роботи по влаштуванню тротуарів, по благоустрою, по влаштуванню велосипедної доріжки. І тоді ми можемо говорити про те, що тут роботи будуть завершені.
Вже до футбольного євро тут буде ще одна ділянка. На проспект можна буде виїхати від Дарницького мосту. Таким чином, проспект Григоренка працюватиме в різні боки по окремих дорогах і зможе навіть частково розвантажити проспект Бажана. Наталія Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».